Я дуже люблю кабачки, і для мене великою знахідкою став саме цей рецепт кабачків на зиму. Кабачки за цим рецептом виходять гостренькі і саме головне, що вони виходять хрумкі. Я перепробувала безліч варіантів рецептів і можу з впевненістю сказати, що це найсмачніші кабачки, які я будь-коли їла. Для початку кабачки потрібно помити та нарізати кружельцями товщиною до одного сантиметра. Ви можете нарізати кабачки напівкільцями чи навіть четвертинками. І що саме головне, що для цього рецепту можна використовувати навіть ті кабачки, які переросли. Якщо шкірка тверда, її можна зняти. Головне, щоб у насіння була не тверда шкірка. Я буду закривати у літрових банках. Ви можете брати менші або більші. На дно банки викладаю парасольку кропу разом зі стеблом. Додаю один листочок хрону, декілька листочків з вишні, розрізаю навпіл пару зубчиків чеснику та щільно викладаю у банку нарізані кабачки. Далі готую маринад. Даної кількості маринаду вистачить на шість літрових банок. У каструлю наливаю півтора літра води, додаю одну склянку цукру, дві столові ложки солі, двісті п'ятдесят грамів кетчупа чилі. Все розмішую та ставлю на вогонь. Коли маринад закипів, додаю одну склянку дев'ятивідсоткового оцту та знову доводжу маринад до кипіння. Закипілим маринадом заливаю кабачки до самого верху банки. Для цього рецепту потрібно купувати якісний та свіжий оцет, щоб кабачки не надумалися вийти подихати свіжим повітрям. На дно каструлі стелю рушничок та ставлю банки.
Заливаю кип'яченою водою доверху та ставлю на вогонь. Коли вода закипіла, стерилізую п'ятнадцять хвилин, потім виймаю та закатую ключем. Закатані банки накриваю великим рушником та залишаю охолоджуватися. Зберігати такі кабачки можна в погребі або в кладовій кімнаті. Я впевнена, що такі кабачки вам неодмінно сподобаються, тому що всі мої знайомі, коштуючи у мене такі кабачки, завжди просять рецепт і баночку кабачків із собою. СмачнОГО!